Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Второзаконня. Сьогодні будемо слухати двадцяту главу. Ця глава є актуальна для нашого часу, верніше те, що сказано в тій главі, тому що тут йдеться про війну. Війна – це негативне явище, яке на протязі історії людства відбувалося неодноразово. Ну і кожна людина, яка намагається зрозуміти, в чому полягає суть життя, кожна людина, яка є уважна до Божого промислу, вона знає, що ніколи з нею нічого не відбувається випадково. Так само і війна, вона не може бути якоюсь випадковістю. Кожна людина має ворога. Найперше, це диявол, який хоче знищити, вбити, погубити. Сказано, що диявол ходить як лев, рикаючи, аби когось погубити. Але ж він не приходить сам у своїй іпостасі, а він спокушає людину через інших людей. І от людина все життя навчається, як, по-перше, не провокувати когось, щоб хтось воював проти мене особисто. Також, якщо і це станеться, то як згладити цю ситуацію, як перемогти цю ситуацію. Так само і країна теж, кожна країна, вона має якогось ворога, який постійно зазіхає на її територію, який постійно хоче завоювати. Ну і суть життя країни полягає в тому, щоб не бути байдужим до свого життя і зміцнювати свою країну, убезпечувати її від внутрішніх ворогів, також від зовнішніх ворогів. І в такому випадку ймовірність війни зменшується. А коли ми втрачаємо свою пильність, коли ми займаємося якимись іншими речами, то, відповідно, і ворог спеціально так і створює ситуацію, щоб ми були ослаблені, і тоді він нападає. Нападає, щоб знищити. Ну, тема широка, окрема. Можливо, ще і не раз будемо ми до цього питання вертатися. А зараз ми читаємо, які ж є постанови щодо війни. Ну, от, як би ми не хотіли, <clears throat> але війни бували всю історію людства. І наперед забігаючи, мені пригадується, як в університеті, мабуть, це на предметі філософська антропологія, нам викладач розповідав, про те, що от були такі дослідження, що насправді колись, якщо відбувалася війна, все-таки намагалися проводити ці війни, ну це мається на увазі до двадцятого століття, до Першої світової війни, намагалися якось все-таки, щоб було якомога менше кровопролиття. От, і, ну, давайте прочитаємо. Зараз побачимо, що нам говорить про це Божий закон. Коли ти вийдеш на війну проти ворога твого і побачиш коней і колісниці, і народу більше, ніж у тебе, то не бійся їх, бо з тобою Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської. Ви знаєте, що оцей принцип «не бійся», якщо ти побачиш ворога, що він набагато начебто сильніший за тебе, він теж завжди присутній в будь-яких ситуаціях. Колись я вже наводив приклад в соціальних мережах, дуже часто, ну, кілька років тому, мабуть, і зараз теж є таке відео, ми могли споглядати, що їде великий по полю агрегат. Там близько, мабуть, ну, тонн п'ятнадцять, тому що десь там, мабуть, тонн сім-вісім важить цей трактор великий, такого максимального розміру. І ззаді там теж таке знаряддя, якийсь там Європак, теж який дуже важкий, великий, ну там десять-п'ятнадцять тонн точно ваги. І е, сидить на полі пташечка, вона там звила гніздечко, і от на неї насувається цей великий агрегат. І ця пташечка, е, яка в мільярди разів легша, е, ніж отой агрегат, е, своїми крильцями закриває оце гніздечко. І подивився на цю сміливість е, тракторист, підняв свого агрегата, проїхав над нею, і вона так простояла над своїм гніздечком. І він вирішив не обробляти той участок землі, і вона там собі лишилася із своїм гніздечком. Значить, що це означає? Сміливість, любов до свого рідного проганяє страх. Це дуже важливий момент. Будь-яка мама настільки любить свою дитину, що вона готова йти захищати і своє життя віддати заради своєї дитини. От. І ми теж маємо дуже багато героїв, які не бояться, хоч там залякували і говорили, що там така велика армія. Ми вже побачили, наскільки ця армія в лапках сильна. От. І тому сміливість додає сили і уповання на Господа Бога. Саме про це тут і сказано. Коли ж приступаєте до бою, тоді нехай підійде священик і говорить народу, і скаже йому: слухай, Ізраїлю, ви сьогодні вступаєте в бій з ворогами вашими, нехай не ослабне серце ваше, не бійтеся, не бентежтеся і не жахайтеся їх. Тобто тут постанова про військових капеланів, про священників. І в нас є теж багато сьогодні священнослужителів, які служать у війську для того, щоб благословляти і підтримувати наших воїнів. Бо Господь Бог ваш іде з вами, щоб воювати за вас з ворогами вашими і спасти вас. Наглядачі ж нехай оголосять народу, говорячи, хто побудував новий дім і не оновив його, то нехай іде і повернеться в дім свій, щоб не помер у бою, й інший не е, оновив його. Ви бачите, яка тут е, гуманність і справедливість. Якщо молодий чоловік тільки створив сім'ю і почав будувати дім, і він його не добудував, значить він не лишить нащадків, і його відпускали додому, тому що має бути продовження роду. Тобто тут зважали, кого брати в армію на війну, а кого не брати, для того, щоб він міг збудувати свій дім. І не тільки це зараз буде сказано, хто насадив виноградник і не використ... не користувався ним, той нехай йде і повернеться в дім свій, і щоб не вмер в бою, і інший не скористався їм. І хто заручився з жінкою і не взяв її, той нехай іде і повернеться в дім свій, щоб не вмер у бою, і інший не взяв її. Нема продовження роду, ти тільки оженився, значить ти повинен створити сім'ю, пожити в сім'ї, а тоді йти воювати. От ми е, минулого разу, от попередня дев'ятнадцята глава, ми проводили паралелі із сьогоденням. Там ми говорили про ну, методи господарювання, там про розподіл землі. І так само і тут, подивіться, яка справедливість. Потрібно дивитися, хто може йти захищати. Але це не має бути так, як ну, аби, аби забрати. Ну, тобто все навпаки. Ну, все не так, от, як має бути на здоровий глузд. На превеликий жаль, сьогодні це відбувається в суспільстві. Це не тільки в питанні от, призову військових, але це по всіх справах, які відбуваються, сьогодні воно все ну, не по-божому, не по-гуманному, не по-людськи. І ще оголосять наглядачі народу і скажуть, хто боязкий легкодухий, той нехай іде і повернеться в дім свій, щоб він не зробив боязкими серця братів його, як його серце. Тобто, якщо є боягуз, і він покаже те, що він боягуз там перед своїми е, співбратами по зброї, то він е, тим самим духом зарядить і їх, спокусить і їх. Тому краще е, тому, хто боїться, не йти на війну. Коли наглядачі скажуть усе це народу, тоді слід поставити військових начальників вождями народу. В даному випадку це означає, що ті, хто були начальниками, коли був мирний період часу, вони ж автоматично стають військовими начальниками під час війни, тому що вони знають народ, знають, хто що може виконати, і тому вони краще будуть виконувати свої задачі. Коли підійдеш до міста, щоб завоювати його, запропонуй йому мир. От те, що я вам говорив на початку, не хотіли люди руйнації, не хотіли проливати кров. Ну от є ситуація, що потрібно оволодіти тим містом. От, і пропонується спочатку мир без пролиття крові, щоб завоювати це місто. Якщо воно погодиться на мир з тобою і відчинить тобі ворота, то весь народ, що знаходиться в ньому, буде платити тобі данину і служити тобі. От і все. Це буде максимально, що вони понесуть втрату. Знаєте, коли от вже розпочалася ця війна, коли Росія зробила повномасштабне вторгнення, то ми побачили звірства, які відбувалися, знову ж таки, в Ірпені, в Бучі, в інших містах. Багато людей сказали, що то не звірі. Звірі такого не роблять. От. Це, мабуть, тільки демони можуть таке робити, крайнє знущання. От. І, і це нічого не має спільного навіть із тим, що отут попущено, що написано в Святому Писанні, що вже стається війна, як вона має відбуватися, немає нічого спільного. І тому, мабуть, дійсно збувається Святе Писання, де сказано, що ну, люди будуть як демони. От. І е, тому, знову ж таки, от, проводимо цю паралель. І от багато людей пригадують навіть Другу світову війну. І, ну, принаймні, у нас отут, в нашому краї, ті німці, які приходили сюди зброєю, вони нікого не, ну, не принижували, не робили ніякого насилля. І навпаки, навіть мій тато розповідав мені випадок, що якийсь німець там чистив гвинтівку, і вона випадково стрілила в стелю. Він був в них в хаті, то тоді прийшов старший по званню і дуже сварився на того солдата, що він так от поводився із зброєю, що він в хаті дозволив, що вистрілила, вистрілила рушниця, і це ж, ну, вона могла там когось вбити. І тому от таке було відношення. От інша сусідка розповідає про те, що Прийшов німець, ну, для, для того, щоб ну, мешкати деякий час в хаті. І от е, мої сусідки, ну, мама була вагітна в той час. І він подарив їй подушечку, бо каже, як народиться в тебе дитинка, то от дасиш, і ця подушка є там по сьогодні, по-моєму, в тієї сусідки, бо то вже вона якраз ще жива. От, вона народилася якраз під час Другої світової війни. Тобто, от ще дух такий був у світі, що можна було надіятися на те, що є якась гуманність навіть під час війни. Ну, те, що зараз відбувається, це жах. Коли ми бачимо ці міста повністю знищені під фундамент. От, нічого спільного з людяністю там взагалі, в принципі, немає. Якщо ж воно не погодиться на мир, тобто те місто з тобою, і буде вести з тобою війну, то обложи його. Тобто зробити облогу, знову ж таки, ще не спіши нищити, тому що люди не усвідомили, що вони будуть переможені, і якщо вони відразу не пішли на мир, зробити облогу, значить, хай вони проголодаються, і тоді, можливо, вони складуть свою зброю. І коли Господь Бог твій віддасть його в руки твої, врази в нього всю чоловічу стать вістрям меча. Тільки жінок і дітей, худобу й усе, що в місті, всю здобич його візьми собі і користуйся здобиччю ворогів твоїх, яких віддав тобі Господь Бог твій. Ну, мається на увазі чоловіки, а це ті, хто можуть тримати в руках зброю. Так чини з усіма містами, які від тебе дуже далеко, які не з числа міст народів цих. А в містах цих народів, які Господь Бог твій дає тобі у володіння, не залишай живих жодної душі. Ну, це мається на увазі, ми ж говорили з вами, це прообраз смертних гріхів. Ті народи, які там жили, видно, що в них там було гріховне падіння настільки велике, що вони підлягали знищенню. Але піддай їх прокляттю хатеїв, амореїв, хананеїв, ферезеїв, евеїв і євусеїв, і гергесеїв, як повелів тобі Господь Бог твій, що вони не навчили вас чинити такі самі мерзоти, які вони робили для богів своїх, і щоб ви не грішили перед Господом Богом вашим. Оце пряма відповідь. Чому це? Тому що вони мерзоти такі чинили, що їх не можна було лишати в живих. В іншому випадку вони би навчили, тут прямо сказано, що вони вас навчать, якщо ви їх не знищите, робити отакі беззаконня. От, і тоді суспільство знову ж таки буде приречене на смерть. Це навіть не обговорюється. Оце, ну, такий закон. Якщо люди себе не змогли опанувати, не змогли вони почути Господа його заповіді і вдалися до якогось крайнього ідолопоклонства, значить вони самі себе знищують.
Якщо довгий час будеш тримати в облозі яке-небудь місто, щоб завоювати його і взяти його, то не пошкодуй дерев його, від яких можна годуватися, і не, і не спустошуй околиць, тому що дерево на полі не людина, щоб могло піти від тебе в укріплення. Тільки ті дерева, про які ти знаєш, що вони нічого не приносять для їжі, можеш псувати і рубати, і будувати укріплення проти міста, що веде з тобою війну, доки не підкориш їх. Дерево тобі шкоди не робить, і тому не нищ, не будь варваром, не змітай все на своєму шляху.